Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Бачите, я вже дістала серги другі, це Сваровські, і кільце замінила отаке. Це срібло, і отут, бачите, натуральні камінці. Я не знаю, може, трохи закрить вікна, щось так іде дуже сонячне, у мене балкон відкритий. Ну ладно, нехай. Чого я включилася? Дівчата, зима пройшла, весна, а тоді літочко. Розхламляємося. Давайте, розхламляємося. Ось. Спідниця. Оця. Пролежала 2 роки. Нова. Поліестерна. 100% поліестер. Ні разу не вділа. Вона, знаєте, така ото в запах. Отака ото спідничка у запах, як ото іти до пляжу, до моря. О. Але на що вона мені треба? Ось, туди. Далі. Футболочка отака. Не буду навіть і виворачувати. О, така вже. Надоїла мені теж. У мене футболочок отак. Далі. Отакий косиночка. Така косиночка. У мене так багато косиночок усяких різних, що я її не хочу. А ну, що тут, який тут склад? Котон. Котон, 100% котон. От. Але я її не хочу. У мене повно косиночок. Далі. Отака. Отакий шарфік. Шарфік чи що воно? Ну да, шарфік. Отакий. Теж не хочу. А ну, що тут за склад написано? Ага, 50 котон, 50 віскози. Ось, бачите, 50 котон, 50 віскози. Я його не хочу. Мені якось, ну, не хочеться. Зовсім не хочеться. Давайте, як уже шарфики, так уже шарфики. Це має тут пищать ті тапочки, я їх скину. Жарко так, на балконі страшна жара. Оце такий чи шарфік, чи парео, чи як ви його назовете. Ну, скоріш за все, парео, тому що, бачите, тут китички такі, китички. Ну, я його теж не хочу. У мене там в Італії є, я його не хочу. Воно вже стареньке теж.
І от такий. Це навіть не той, не шарфік одрізано, а така як косинка здорова, бачите? Як така здорова косинка. Ну, платочок такий здоровий. Я його теж не хочу. Далі, дівчата, ну оце ж такі лаптики, да? Вдома ходить, лаптики. Красиві такі хтось вив'язував, такі красиві. Ну вони такі гад невдобні, страшні. Я пару раз питалась їх надіть. О, отакий шарфічок, він ще новий, бачите, ще не одрізала. Не знаю, де я його брала. Він, мабуть, синтетичний. Да. 80 віскози і 20 люрікса. Ну куди його? Ну, отак, да. Отаке воно, таке тоненьке, оце так от висітиме. Тут отак чи зав'язати, чи що. Ну, я якось, знаєте, ні. Ні. І ще раз ні. Хай йде туди. Далі. Рукавички. Ось була зима, шкіряні, натуралка, теплі тут. От. Але, бачите, якийсь фасон такий, отакий. О. Гопа, гопа, гопа. Ну вони такі невдобні. Ну нащо вони мені надо? Та не надо вони мені. У мене вон шерстяних в'язаних, мабуть, пар сім нових. Далі, дівчатка, отака домашка. Це ще був колись магазин Сеппала називався. Сеппала. Його вже давним-давно немає. От. Воно непогане, але воно таке невдобне. Тим, знаєте, чим невдобне? Тим, що, по-перше, це не мій зріст. По-друге, воно отак от сюди в дирочку поясок оцей протягується, тоді отак витягується, тоді отак сюди, ну і отак отож накручується, отак от. І оце в ньому отак ходить. Ну, мені невдобно в ньому, понімаєте? От невдобно. На що купляла? Це Сеппали магазина вже нема років 12. То я його купляла років 15 тому, може, трошки поносила, 2-3 рази постирала і все, не хочу. Ось мені ось вдобне. І те не дуже тут на резинці отак. От, але воно таке. Ось зараз, ото, що я була, відоса вам знімала про потенційного жениха, теж хочу викинути. Не, я не люблю синій колір. Не люблю. Отуди.
Отуди хай іде гайда. Оце зовсім вже не люблю чорного кольору. Оце ж таке, знаєте, як ото ми отак от макіяжа робимо, отак зачіпляємо, волоси підбираємо і тут ото макіяж накладаємо. Я й так хорошо накладаю, це має тут обручок такий. І чорний колір теж не люблю. Далі, отаке плаття. Воно й непогане, але йому стільки років, стільки років, пошти як мені. Хе-хе-хе. А я молода дівчинка. Я дівчинка така молода, що ви ще собі не вважаєте. От. Воно, я не знаю, тут, мабуть, етикетки одрізані. Зараз я подивлюся. Воно, бачите, тут таке прозоре, прозоре, але тут є подставка, подкладка в ньому. О, нема тут. А ні, є щось. Подивимося, що воно тут. Поліестер. 100% поліестер. От. Воно вже, понімаєте, воно непогане. І колір хороший, і сидить на мені хорошо, і там отож зіпер такий довгий, отак от, аж отак ось, аж до попи. Але воно вже такий не модний цей фасон, що ви собі просто не вважаєте, вже який це фасон не модний. Я дівчина модна, нарядна. Мене в Італії там такі плаття з льону і з мірели класні. Ось і опять поїду, так повезу, в мене і тут є красиві плаття, а те не хочу. Далі. Оцей хупарі, так називаємий, хупарі тепленький. О. Ну теж, я його не люблю, того що він, ну, білий, оце так, куди в ньому ходить? Ну куди? Ну так, замість бобочки чи що, одів, отак пішов. Так я, як отак трохи прохладніше, так я одягаю ті, тут і карманчики є. Так я надягаю такі вітровочні курточки та й ходю. Ну, таке здорове на мене, та не хочу. На що воно надо? Туди пойдуть. Далі, дівчатка. Оце ж шарф такий ще. Ось тож такий колір такий. Пахне ще. Ой, як хорошо пахне Габріелькою. Шанель Габріель. Так хорошо пахне. Це ж, мабуть, у зиму як заходила в магазин, де тут вроді якась була бірочка. А, Джина Трикот. З Джина Трикот. Отут написано. З Джина Трикот. Але я його не хочу. Не хочу. Пойдуть.
Оцей теж. Це такий якась тканина, щось така трошки чи покашлачена, чи що. Не знаю. Отаке тож. Ось бачите, затяжка отут. Ось посередки. Бачите, затяжка. Не видно вам? Ні, видно. Бачите, яка затяжка здорова. Ну, на що воно нам? Ну, пішли. Пошти дійшли до кінця. Отакі шаровари. Шаровари. Вони теплі, хороші. На мене вони з МЧМДема. Але вони, гад, такі колючі. Вони такі колючі, ці шаровари, що під них треба одягати хлопкові ті паддьовочки, а тоді ці шаровари. От. І таке отож воно отут ото тими береться ковтунцями, бачите? Ковтунцями береться все. І там, і тут. Та на що воно? Ну і оце ж теж. Оце ж, дивіться. Вони на мене вже такі здорові, ці штани. Вони мене виручали, звісно, хорошо. Вони поліестерні. Це на синтепоні штани здорові такі, хороші, виручали мене з карманами, все як положено. Але я їх носила. Вже як Юрчика не стало, це йому буде 7 років. Я ходила туди до вокзала за харчами, до вокзала. І той в зиму ходила і одягалась тепло ж. От я ж тоді повніша була, це я зараз схудла на 8 кіло, а тоді ж я була повніша, в мене було 70, зараз в мене 66, а тоді було 78 чи 75, ну, неважно. От, так я оце одягала під нього, під ці штани надягала ті легінці теплі, тоді оці штани, теплий одяг, і щоб там довго стоять, щоб не мерзнуть. От. А тепер я не ходю туди, я ходю тільки за харчами, оце у свою сюди, до поліції, у церкву. І ото я, якщо біля, ой, у свою церкву, і якщо ото біля поліції. Зараз ось подивлюся, якого числа буде слідущий раз. Ага. Отак от. І тут ще ось вам покажу бумажку. Значить, це я була 1.4, тепер буде 15.4. Он, бачите, а це прийшла така бумажка, стало це мій дом, що вони, значить, 16.4 з 8 до 4 будуть оті вентилі опять ото розкручувати, і там ото таке, Ну, як ото в пилісосах оті мішки, і там такий мішок, тільки такий довгий такий мішок, ото вони нові туди заставляють. І падлюки ж не закрутять отак. Ну, може, тепло буде, може, вже й закручувати не треба. Бо як тепло, хай трошки хоч, бо дуже жарко зараз у хаті. На вулиці 10, а в хаті сонце ж світе, дуже жарко. От. Оце те, що я вам розхламила. Може, ще щось не зібрала, не показала. Ну, це не страшне. Я на другий раз зберу, покажу. Що ви скажете, дівчата? Правильно це робить? Оце хіба можна оце таке наживати, да? Та це ж, я не знаю, нащо? Нащо? Все на смітник. Я нікуди не отвозю. Я вам вже сто раз сказала, я не люблю, як мої речі хтось носить. А, ще підождіть. Ну ладно, тоді вже покажу в другий раз. Там рюкзачок ще. Такі кутики потерлися, треба теж викинути. От, в слідущий раз назбираю та й покажу. Оце все. Більш мені вам нічого показати на той, на викидон. На викидон. Треба ще полізти наверх туди, може, там із взуття щось. Бо я тут кое-що вже підмінила із взуття. А я вам не показувала оце. Мабуть, ні, зараз покажу. О, які купила собі за 3,50. О, за 3,50. Тут у нас в Сіті Маркеті, де продукти. Вони стоїли 5, а тоді там на все ще 30% знижки за 3,50. Ну, такі. І літочком оце. Тут же таке літочко, що босоножки не треба надягати. Оце тоненькі носочки, оце такі лапті або і без носочків зовсім. І хорошо ходить. Ото так. Все показала, все розказала. Треба ще отам подивитися, повигружати із того, із своїх етих. Безделушки всякі разні, сто лет не нужні безделушки. Все на выход, отуди, на смітничок. Ну, давайте, бувайте здорові, щасливі, веселі, весна, тепло. Скоро прийде мир. Прийде, дівчата, надіємося. Обіймаю всіх, цілую, люблю. Па-па.